Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми дочекалися старту Ліги Чемпіонів. Наша українська команда «Шахтар» зіграє на виїзді проти Лейпцигу у вівторок, 6 вересня, перший матч групового етапу Ліги Чемпіонів сезону 22-23. І сьогодні в цьому відео ми розберемо Лейпциг, друзі, тому що це важливо зрозуміти на фоні ось цієї німецької команди, де знаходиться «Шахтар», як буде грати «Шахтар» проти Лейпцига, як грає Лейпциг, які результати, в що вони взагалі грають, хто головні лідери, і ось порівняння між Лейпцигом і Шахтарем ми сьогодні зробимо. Також зроблю в кінці цього відео прогноз на цей матч, друзі, тому не пропустіть, додивіться до кінця. Прямо зараз напишіть свій прогноз в коментарях на гру Лейпциг-Шахтар Ліги Чемпіонів. Також пишіть свою думку по закінченню цього відео, можливо, ви більше десь дивитесь Бундеслігу, тому що матчі Лейпцига я дивився в повторі, в записі, не всі, звісно, дивився огляди і, в принципі, статистичні дані, які сьогодні я вам дам, і ми разом з вами дізнаємося, що таке Лейпциг на даний момент на фоні Шахтаря. Тому, звісно, додивіться до кінця. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, якщо цього не зробили. Ну і давайте розбиратися. Ну а розпочнемо ми з простого порівняння команд на Трансфермаркт. Подивимось ціну команд, скільки коштує Шахтар, скільки коштує Лейпциг, порівняємо склади. Ну і далі вже перейдемо до останніх матчів команд. Давайте розпочнемо з Лейпцига. Команда коштує цілих 479 мільйонів євро, друзі. За даними Трансфермаркт, в заявці футболістів 25, середній вік команди 24,8, легіонерів в команді 64% від 25, це 16 легіонерів. І давайте дивитись, що тут за гравці. Ми, звісно, розуміємо, що леву частку цієї суми, там, це ось Нкунку, Дані Ольмо, Тімо Вернер, як ми бачимо, Гвардіол, центральний захисник, доволі молодий, 20 років, але він ось недавно контракт все-таки подовжив з Лейпцигом. Є Андре Сілва, досвідчений нападник, Лаймер, подивіться, Шлягер недавно перейшов, так само, як і Вернер, Раум, лівий латераль, також Діало, ось центральний захисник, перейшов на правах оренди в цю команду із ПСЖ. Тобто є зміни, є і втрати, в принципі, в цієї команди, але тим не менш ми бачимо ціну команди, ми бачимо, скільки вона коштує, ми бачимо, що тут за футболісти грають. Є досвідчені, такі як Гулачі, голкіпер, да, є Кампель, Орбан, центральний захисник, Форсберг, якого, я думаю, ми знаємо по матчам збірної Швеції. Звісно, є і втрати в цієї команди перед Шахтарем, про це ми трішки пізніше. Давайте на Шахтар, ось, да, дивимось 479, міняємо, опа, 73. Це просто різні рівні, друзі. Це просто, тут навіть нема що порівнювати. Ми бачимо, що Шахтар трішки молодший, да, за середній вік 24,6, і тільки 4 легіонери в Шахтаря, да, ми... В принципі, ну якось, подивіться, Матвієнко найдорожчий футболіст, 11 мільйонів, далі там є Мудрик, Траоре, є Трубін, є Степаненко, який ще в ціні, і далі всі по 3 мільйони. Я не знаю, що тут робить Кайоде, його не заявляли.
Але, тим не менше, він тут чомусь є на Трансфермаркт. Всі інші там по мільйону, по два, по 500 тисяч і так далі. Тобто ось такі ціни Шахтаря на даний момент. Якщо ми говоримо про ціни, то тут просто ми не то, що тут аутсайдери, ми явний андердог цього матчу, якщо дивитися тільки на цифри, друзі. І тут ви скажете, що цифри не грають в футбол. Можливо, ви будете праві. Давайте подивимось останні матчі команд. Ось як грав Лейпциг останні свої офіційні матчі. Давайте брати. Ну, розпочнемо ми, звісно, з тих матчів, ось з матчу Суперкубку проти Баварії. 3-5, коли Лейпциг програв. Ну тут, окей, Баварія. Далі старт чемпіонату. Погано стартував Лейпциг. Давайте будемо відверті. Поганий старт, тільки одна перемога з 5 матчів чемпіонату. Ну це просто жах, я вважаю. Да, в кубку там 0-8, ну проти кого там команда була така собі. Тому, в принципі, як ми бачимо, 1-1, 2-2 з Кьольном, програш проти Уніону, там з Уніоном, по-моєму, в них була червона. Виграли вони тільки Вольфсбургу, далі в них був Айнтрахт. Ось вчора буквально вони грали, Айнтрахт обіграв 4-0, просто знищив Лейпциг. Я дивився всі ці матчі, зрозумієте, в чому фішка? Я не знаю, Бундесліга, ті матчі Лейпцига, які я бачив і по оглядам, і нарізки в записі, дуже багато браку у голкіперів. Я не знаю, з чим це зв'язано було, дуже багато браку було саме голкіперських. Ось голкіперських голів дуже багато було, було багато всяких рикошетів, пенальті там, да, тобто Лейпциг із пенальті забивав. Важко зрозуміти реально, в якій формі зараз знаходиться Лейпциг. В кожному матчі вони грають якось по-різному, але картина все-таки гри в них однакова. Шахтар, в принципі, стартував в чемпіонаті непогано, якщо брати результат. Якщо брати конкретику в грі, друзі, це жахливо. Шахтар ми поки що не розуміємо, в що вони грають. В принципі, ми розуміємо, в що вони грають, але ми не розуміємо, за рахунок чого Шахтар буде досягати результату, тому що результат Шахтар досягав дуже важко. Ну, про це, я думаю, в оглядах на УПЛ ви детальніше можете дізнатися в нас. Тому, в принципі, результат задовільний у Шахтаря, старт УПЛ більш-менш непоганий, але суперники були, ну так собі, Рух, Кривбас 19-25, ну це навіть не Зоря і не Ворскла, і не Дніпро 1. Тому, в принципі, про Шахтар, я думаю, тут не потрібно говорити. Єдине, що в цьому сезоні Лейпциг ось саме в Бундеслізі не програвав вдома. Це теж цікавий факт, да, вони виграли Вольфсбург і зіграли нічю з Кьольном. Тобто, в принципі, вони виїзні матчі грають погано. От прям програють, реально. Тому, в принципі, ну, дома вони дуже непогано себе показують, якщо дивитися по останнім матчам. Між собою очних зустрічей Шахтаря і Лейпцига не було, тому вони будуть грати між собою перше таке протистояння відразу в Лізі Чемпіонів. Далі, друзі, я хотів би деталізувати саме гру Лейпцига, показати вам, що вони грають. Ось на сайті WhoScored є дуже, дуже непогана така статистичні, дуже непогані статистичні дані, які ми можемо зараз розглянути, як грається команда.
І ось беремо зараз, наприклад, матч останній проти Айнтрахту, де Лейпциг програв 4-0. Да, це був провальний матч. Ось це, напевно, перший матч, в якому Лейпциг завдав так мало ударів по воротах. Хоча і подивіться по статистиці, володів начебто м'ячем, да, ну зрозуміло, вони там програвали в першому таймі. Але чесно, я ось подивився цю гру проти Айнтрахту. Один м'яч вони пропустили з рикошету, другий м'яч там пропустили із-за того, що голкіпер якось невпевнено зіграв. А четвертий м'яч там взагалі з пенальті забив Айнтрахт. Тобто, в принципі, три м'ячі там, ну такі слабенькі реально на рівні, але і в цьому матчі Лейпциг нічого не показав. Вони в основному грають в три захисники, в три центральні захисники грають 3-4-1-2. І в деяких матчах, де вони бачать, що вони можуть володіти більше ініціативи, можуть атакувати і грати краще, вони грають по схемі 3-1-4-2. Тобто оці латералі, які в них є, вони автоматично стають ще вище, і Лаймер там, да, і хто в них ще Кампель, вони також стають вище, а один гравець іде в опорну зону. І завжди грають два нападники, ними зараз є це Тімо Вернер і Нкунку, дуже сильні футболісти. Якщо ми подивимось за тепловою картою, ось тут я хотів би зробити акцент саме на тепловій карті. Ця команда грає флангами. В основному вони не грають через центр, перекатують м'яч і стараються грати флангами, зміщення в центр, звісно, прориви, простріли з фланги. І це проблема, друзі, для нас, для Шахтаря, тому що ми бачили вже, які в нас фланги. Богдан Михайличенко, Конопля або Тейлор, ну, чесно, ось в останньому матчі, передостанньому матчі Шахтаря проти Кривбасу, там Волошин дуже сильно потягав, я б сказав би, і Тейлора там, да, правого захисника, і, по-моєму, Конопля тоді грав. Тобто, в принципі, дуже я боюся ось за фланги захисту Шахтаря, і видно, що в Лейпцига воно дуже все працює, і в основному ось вони де, бачите, зустрічаються з м'ячем, де вони перепасовуються, в основному ось на напівфлангах, да, тобто стараються грати саме флангами. Далі переходимо до виграного матчу проти Вольфсбурга. Тут бачимо вже 16 ударів, тут ми не бачимо такого володіння м'яча і успішності передач якісно, але знову ж таки я хотів би зробити акцент уваги на саме теплову карту. Знову ми бачимо більш флангову роботу. Так само ось я обрав матч проти Уніона, який вони програли, бачите, да? Вони з центру на своїй половині поля уже м'яч відразу віддають на фланги. Також матч я обрав проти Кьольну, де був 2-2, тут також. Ми бачимо, тут навіть вони нижче сиділи проти Кьольну, Кьольн їх прижав, але в основному, знову ж таки, гра по флангам. І чи витримають фланги, чи буде відпрацьовувати той же Мудрик, якщо він, ну, я надіюсь, що він все-таки буде грати в основі. І хто буде справа Петряк, чи витримають вони це навантаження і будуть допомагати своїм там, да, партнерам, крайнім захисникам. Тут уже питання, наскільки це буде якісно. Супер якості у команди РБ Лейпцигу, чесно кажучи, я не побачив. Ось саме ось в цьому матчі, по-моєму, да, в матчі проти Уніону, який вони програли 2-1, тут теж 16, знову ж таки, ті ж самі 16 ударів. Вони тут уже грали 3-1-4-2, про те, що я й говорив, да, саме за такою схемою. І видно, що відсоток браку в атаці є дуже високим у цієї команди.
Тому що не реалізовуються ті моменти, які створюються, і, в принципі, дуже мало ударів в ствір. 16 ударів в цьому матчі тільки 2 були в ствір воріт. Тобто, ну, Тімо Вернер все-таки в дії, не ідеальний цей форвард в плані реалізації. Візьмемо навіть давній матч проти Кьольну, да, це початок чемпіонату, де вони зіграли 2-2. Кьольн тут практично, ну, да, перебив їх. Якщо подивитися зараз по ударах, то ми можемо побачити, що, ну, Кьольн тут грав не гірше, і навіть за тепловою картою, знову ж таки, десь вони за рахунок флангової роботи переважали Лейпциг. На кого потрібно звернути увагу ось із футболістів? Да, звісно, ми звертаємо увагу на атаку, але не буде грати Дані Ольмо. Це вже практично офіційно, він не зможе взяти участь в матчі проти Шахтаря, в нього, по-моєму, невеличке пошкодження. І це дуже важливий футболіст ось саме в атаці. Він і роздає передачі, він може і сам створити момент. Тобто футболіст реально дуже важливий для команди, він не зможе зіграти. Також не може зіграти нападник Поульсен і центральний захисник Клостерман, по-моєму, теж не зіграє. Тобто є такі втрати, і це, звісно, для них неприємний момент. Але ми можемо бачити ось зараз, як вони грали якраз ось матч проти Айнтрахту. Да? І по якій схемі Айнтрахт грає? Це 4-2-3-1. Це практично те, що грає Шахтар. Друге питання, чи буде цей Шахтар? Да, скоріш за все, буде приблизно по цій схемі грати, але чи буде цей Шахтар ось пресингувати так суперника, як вони це роблять в матчі чемпіонату України? Мені здається, у нас все-таки не вистачить якості футболістів в атаці для того, щоб грати в той футбол, в який ми граємо в УПЛ. В Лізі чемпіонів все-таки проти Лейпцига, яка команда, це команда, яка може запресингувати. Ми ще не бачили, як Шахтар грає під пресингом, друзі. Ми це десь бачили частково про матчі проти Кривбасу, де Шахтар був під пресингом. Так я вам можу зараз нагадати, що Шахтар, в принципі, був гіршим в першому таймі проти Кривбасу, а Кривбас тоді якраз пресингував Шахтар. Шахтаря нічого не вийшло. Шахтар погано грає під пресингом. Ось умовний Інтер, якби зараз попався Шахтарю, я думаю, ми програли б 0-5. І в товариських матчах ми бачили це вже. Ми бачили, як ми Ромі 0-5 програвали, як ми грали проти Аяксу. Скоріш за все, друзі, шансів у нас навіть при тому, що є проблеми у Лейпцига з грою, давайте говорити, з реалізацією, є проблеми взагалі з результатами зараз у Лейпцига, в принципі, ця команда не без проблем. Тим не менш, якість футболістів там, ну, набагато вища. Ви це можете також бачити. За рахунок чого Шахтар може виграти, зараз ми до цього перейдемо. Єдиним варіант для того, щоб перемогти Лейпциг, це, звісно, грати від оборони, грати на контратаках. Як це робив Шахтар в Лізі чемпіонів при Каштру. Пам'ятаєте, як ми обігрували два рази Реал Мадрид? От було таке, да? Шахтар тоді грав контратаку дуже якісно, і Шахтар тоді перемагав навіть Реал. І, в принципі, це виглядало дуже прикольно. Єдина проблема, що Шахтар тоді грав з більш-менш якісними футболістами в атаці. Це були легіонери, які могли реально такі завдання виконувати. На даний момент Шахтарі таких легіонерів нема. На даний момент Шахтарі є тільки Михайло Мудрик, який ці завдання може виконувати. Тому що по Петряку ми бачили, що він поки що не дуже готовий. По Сікану ми бачимо, що це, ну, жах. Траоре ще не готовий грати. Ну, він буде, скоріш за все, в основі, але від нього очікувати, друзі, якогось видовища не потрібно. Єдиний козир в руках Йовічевича – це Мудрик, який дуже класно втікає. То саме тому, мені здається, ідеальним варіантом для Шахтаря грати від оборони, скоріш за все, це і буде. І, звісно, вертикальні передачі, які може робити Матвієнко, який в деяких епізодах непогано робить навіть Степаненко. І, в принципі, це варіант. Грати вертикально і закидати чисто на Мудрика і ловити Лейпциг. Тому що в Лейпцига, ось при тих матчах, яких я бачив, в них є великі проблеми саме при переході із атаки в оборону. Тобто, коли вони повертаються, то, в принципі, є великі розриви між центральними захисниками, і Шахтар цим може користуватись за рахунок швидкості Мудрика, друзі. І Мудрик цим може користуватись. Єдина проблема в реалізації. Тут уже не знаю, тут уже матч покаже. Я надіюсь, що, ну, Шахтар покаже гідну гру. Зараз ми до прогнозу вже ближче перейдемо, друзі. Давайте зараз подивимось на паріматч коефіцієнти, які є. Ну, Лейпциг явний фаворит, ми андердог, 12 коефіцієнт на перемогу Шахтаря, на те, що Шахтар не програє, коефіцієнт 4,5, на Лейпциг 1,23 дуже мало, на нічю 7, тобто взагалі не вірять в Шахтар, на те, що Шахтар заб'є, це 1,83. І тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,41, тобто букмекери дійсно вірять, що Шахтар буде розгромлений Лейпцигом. І ось про це я хотів би зараз поговорити з вами. І перейти саме до свого прогнозу, друзі. Мій прогноз на цю гру, що ж в матчі буде тотал менше 2,5 за коефіцієнт 2,9. Коефіцієнт дуже приємний. Все-таки поясню чому. Якщо ми все це підсумуємо, друзі, все, що ми з вами подивилися, гру Лейпцига, останні результати, як грає Шахтар, звісно, оптимізму дуже мало, тому що Шахтар, ну, м'яко кажучи, дуже мало створює навіть в чемпіонаті України. В Лізі чемпіонів це зовсім інше. Інший турнір, інша взагалі гра буде проти Лейпцига. Але давайте дивитися на Лейпциг. Реально конкретики в цієї команди дуже мало. Вони грають нестабільно, вони в атаці мало реалізовують. І в принципі, якщо Шахтар сяде в оборону, скоріш за все це й буде, тому що Йовічевич, я не думаю, що він буде грати в атаку проти Лейпцига. Це просто вбивство, тому що там є божевільні Нкунку і Вернер, які розірвуть на контратаках, друзі. Там дуже швидкі футболісти і якісні, тому нам буде важко. Зважаючи на останні результати Лейпцига, зважаючи на їхню невпевнену гру і ось на те, що я бачив по матчах Бундесліги, можна сказати про те, що Шахтар зможе витримати в цьому матчі і не пропустити більше 3 голів. Як на мене, Шахтар, в принципі, не має шансів в цьому матчі виграти, тому що, чесно кажучи, мало є надій на те, що наша команда зможе переграти цей Лейпциг з такими футболістами, які там є, і з такими футболістами, які в нас є. Але, дивлячись на те, що Шахтар в УПЛ навіть не пропускає, Да, можна порівнювати Шахтар в УПЛ і дивитись на результати, Шахтар ще не пропускав. І можна сказати, що Шахтар, в принципі, непогано грає в захисті для чемпіонату України, для Ліги чемпіонів. Тут уже потрібно буде зіграти більш відповідально. І я думаю, що все-таки Шахтар не пропустить більше 3 голів в цьому матчі. Але все-таки моя думка, що Шахтар в цій грі програє з рахунком 1-0 чи 2-0. Якщо ви хочете зробити свій прогноз, друзі, то переходьте за посиланням в паріматч. Вас там очікує крутий бонус 2,5 тисячі гривень. Тому заходьте, реєструйтеся і робіть прогнози вже на матчі Ліги Чемпіонів, які стартують зовсім скоро. Тому свій прогноз, друзі, я озвучив. Свої прогнози пишіть в коментарі, знову ж таки, свою думку по Лейпцигу і чи є шанси в Шахтаря, ну хоча б зацепитися за нічию проти цієї команди із РБ Лейпциг. Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Мій прогноз я вже дав, це менше 2,5. Тобто Шахтар, в принципі, програє, але не пропустить більше двох м'ячів. Досить негативний у мене прогноз. Я дуже рідко, я практично ніколи на своєму каналі не ставив проти Шахтаря. Але в цьому ось випадку, чесно кажучи, якщо Шахтар навіть зіграє в нічю, це буде сенсація, реально. З тією грою, яка зараз є в Шахтарі, це реально буде сенсація. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаємо вже старту Ліги Чемпіонів. Якщо ви не знаєте, де дивитися, то переходьте за посиланням також в описі. Є окреме відео, де дивитися Лігу Чемпіонів сезону 22-23 в будь-якому куточку світу. Всім до нових зустрічей і вдалого матчу Шахтарю проти Лейпцига.